Шановні керівники, на пленарне засідання 66-ї сесії 8-го скликання Чемеровецької селищної ради із 26 депутатів на даний час прибуло 18. Відповідно статті 11 Закону України про місцеве самоврядування, наша сесія є правомочною, якщо в її роботі бере участь більше 50% від загального складу депутатського корпусу. Відповідна кількість депутатів є присутня в залі. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. 19 депутатів присутні в залі. Шановні депутати, дозвольте мені сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України.